Оце пухке чудо не домашній кіт, це Зевс, справжній леопард із Полтавщини, зірка TikTok з мільйонами переглядів. У дві тисячі першому році його привезли в Полтаву ще малюком. Його покинула мама, а господар Олександр не зміг відмовити, і так з'явився Зевс.
Это был настолько милый котенок в детстве, когда бы вы видели. То есть он очень маленький был и, ну, очень красивый. И глядя на него, ну, сложно было сказать, что нет, <laughs> мы его не хотим.
Коли він був малим, то спав із дітьми в одному ліжку, а коли підріс, господар заборонив гратися дітям з ним без нагляду. Бо це вже не кошеня, а масивний енергозберігаючий кіт, який може завалити вас просто своєю любов'ю і вагою. Деякі кажуть ягуар, але ні, це просто дуже добре відгодований леопард, який обожнює полежати. Ще в Олександра є мавпа, Йорк, Ворон, який знущається із Зевса, і маленька левиця Маліка.